Якими би величними не були древні цивілізації, час перетворює навіть їхні найвизначніші надбання на прах. Пишні споруди, які вражали своєю довершеністю, через тисячі років будуть оповиті захопливими легендами. Передаючи історії про сади Семіраміди чи Колоса Родоського з покоління в покоління, ми зазвичай не задумуємося, що через декілька віків те саме робитимуть наші нащадки про батьківщину мати. Насправді, ми маємо змогу зазирнути в майбутнє не лише з допомогою робіт талановитих художників чи витончених майстрів слова, а й віртуальних світів на кшталт Horizon. Не втратити голову під час такої мандрівки нам, звісно, допоможе Елой. Приготуйтеся! Ми вирушаємо в незабутню подорож, під час якої зможемо дізнатися таємниці покинутих місць Horizon Zero Dawn. Горе диявола. Район із такою назвою вселяє не дуже багато ентузіазму в серцях тих, хто прийде сюди шукати щось, окрім пригод. Та серед занедбаних багатоповерхівок є щонайменше одне місце, яке відразу приверне увагу навіть неуважного туриста. Вежа Деніелса та Фішера, яка все ще гордо височіє між надщерблених споруд, поросла мохом і тісно оповита стеблами рослин зсередини. Саме ця дивна синергія природи й бетону дозволяє їй досі милувати око всіх, кого заманить своїми таємницями горе диявола. Механічні годинники на вершині вежі наче постійне нагадування про те, що для людства час у певний момент зупинився. Нехай вас не обманює той факт, що вежу будували як частину торговельного центру. Її структура і форми буквально огорнуті духом романського стилю. Саме кампаніла собору Святого Марка у Венеції колись надихнула архітектора, який майстерно відтворив риси тієї епохи. Тому давайте хутко зробимо фотку на згадку і рушимо до наступного загадкового місця. Дуга підштанників, панталони старої діви, вчительські штанці. Які думки з'являються у вашій голові від цих назв? Ні, ніхто нікого не засуджує, навіть якщо ви подумали про чиюсь спідню білизну. Зграбна дуга наштовхне багатьох туристів на дивні асоціації.
Це просто ідеальне місце для зародження відверто абсурдних історій на кшталт першого контакту з прибульцями. Елой не лише покаже це кам'янисте диво природи, а й допоможе побороти механічні створіння, які, наче сумлінні вартові, стережуть його. За право помилуватися краєвидом цього разу доведеться битися. Один необережний рух, і ціла зграя агресивних створінь намагатиметься перетворити природний монумент на надгробок для необачного мандрівника. Напружений бій скоро скінчиться, а от спогади від цієї пригоди залишаться назавжди. Пора робити фото і вшиватися звідси, щоби не привабити ще більше розлючених механічних створінь. Американський футбол – спорт не для слабкодухих, але навряд чи Елой зможе хоча б пояснити правила давно забутої гри. Славетний стадіон Емпавер Філд перетворився на добре захищений форт, і, схоже, ми прийшли сюди якраз після доволі напруженого бою. Тепер місце, де колись збиралися десятки тисяч уболівальників, стало безлюдним. Це дозволить нашій провідниці показати коридори, в яких думки людей були об'єднані жагою до перемоги такої близької серцю команди Денвер Бронкос. Вийшовши назовні, можна побачити, наскільки масивною є конструкція стадіону. Складається враження, що дуги з боків можуть відпасти будь-якої миті. Зате біля Емпавер Філд тепер можна помилуватися водоймою. Доволі іронічно, що так склалося, адже раніше через його розташування стадіон ще називали «Миля заввишки». У будинку поблизу можна знайти цифровий спогад, який тепер є моторошним уривком із виру життя старої цивілізації. Кожен, хто побував тут, робив щонайменше одне фото на згадку. Елой також не відмовиться. Ви колись бували на рок-концерті? А от Елой взагалі не чула чогось подібного за своє життя. Та сьогодні ми маємо змогу пройнятися атмосферою такого дійства, завітавши до амфітеатру Red Rocks.
Юрби фанатів тут уже не побачиш. Їх замінили механічні створіння, для яких це місце стало домівкою. Елой доведеться трохи попітніти, щоб отримати доступ до одного зі спогадів, захованого десь неподалік. Шкода, що звірі не бажають ділитися своєю територією з чужинкою. Це насильство важко назвати виправданим. Щойно бій завершився, ми можемо спокійно залізти на височенний камінь, який слугує однією зі стін природному амфітеатру. Такий краєвид хотілося би побачити за дещо інших обставин. Колись під час концертів тут здригалися не лише здоровецьке каміння, а й серця шанувальників якісної музики. І хоча жодних мелодій сьогодні ми не почуємо, це не причина позбавляти себе можливості зробити приємне фото на згадку. Наостанок давайте відмежуємося від метушні навколо і перенесемося туди, де чисте прохолодне повітря очищує не лише тіло, а й розум. Так, мало кому з нас відомий хребет Тітон. Це понад шістдесят кілометрів гір, які простягаються вздовж штату Вайомінг. Найвища вершина тут перевершує дві говерли, насаджені одна на одну. Звісно, ніхто не стверджує, що хребет нагадує Карпати, але погодьтеся, відчуття доволі схожі. Тут починається нова велика пригода Елой, про яку ви вже можете дізнатися самотужки. Ну а зараз хотілося би подякувати усім, хто підтримує PlayUA підпискою на Donatello чи Ютубі. Завдяки цьому панству ми маємо змогу підтримувати роботу порталу, за що вам велика дяка. Ну а щодо чарівного світу Horizon, то розповідати нам є про що. Флори, фауни чи визначних місць тут більш ніж достатньо. Обов'язково напишіть, чи цікавий вам такий формат, і наступного разу ми знову зможемо повернутися сюди, щоб розгадати інші таємниці покинутих місць Horizon Zero Dawn.